Дидактична гра "Вітаміни для дитини". Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними, дужими, до хвороб байдужими. Діти, подивіться уважно і скажіть, в яких продуктах міститься вітамін А? Назвіть продукти, в яких є вітамін Б. В яких продуктах міститься вітамін С? Назвіть продукти, в яких є вітамін Д. Молодці, малята, пам'ятайте, вітаміни наші друзі. Дякую за увагу!